Всі українці, які живуть за кордоном, при поверненні в Україну будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того навіть українці, які працюють в Росії чи в Білорусі, також при поверненні в Україну, їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше, бо стажу них буде більше. Отже, це не законопроект, вже це проект, а розповсюджується. Це насправді гарна новина. от вам ще одна гарна новина вона Розповідаю, друзі, отже, раніше ну, Україна мала якісь там країни партнерів. Давно там була Росія, Білорусь, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сієвір заробляв і при поверненні в Україну. їм цей стаж зараховувався. не просто, але зараховувався. Так от Україна ще була партнерна з декількома країнами Європи. Це також було, але тепер, незалежно від того, де ви в які країни находите, з Європі, в Америці. Ті там Австралії неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте, От, наприклад, Німеччина да. Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні тере страхові внески, і при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він до речі, а вдається один раз, буде важного, коли діди до цього цей папір удається лише один раз не загубіть його. Пове приносити в Україну і кажуть, ось мій стаж дерагуєте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусі, так само буде, але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не тримати пенсію, у вас не де більше німаякій зарплати і так далі. І вам буде нарахований цей стаж. Дивіться з приводу того, що ті, хто ж живу, українці які живуть в Росії чи Білорусі, і там отримують зарплати, та нічого страшного, хай повертаються, нехай будинки до дороги строїти так далі і скупляє свою вину, Все нормально. Ну, що нам погано буде, ну я думаю, нормально буде. Тобто законопроект дійсно гарний. Ну реально, я я вас вітаю, влада робить суперові, точніше, ще на це вже проект. влада робить реально гарні закони. Отже, тепер можете йти офіційно влаштовуватись тут, і це не буде на смарку. Тобто, бо багато українців знають, живуть за кордоном, і вони не знають, чи будувати тут життя, чи не будувати тут там, четвертий рік війни, і вони досі не знають. будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджають, чи в Україну і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, як вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований. І ви приповернені в Україну зможете собою. Ну, досить добре почувати. Насправді, тобто я вже уявляю, що тут буде два фронти українців, перші, які уїхали за кордон, хай там і сидять. Другі такі, ми в Україну повернемося, що нам там заплатять. А я ще раз кажу на то, що нам один одного, попри все треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій. Ну хтось, звісно, там де зі Львова перший поїхав вже там в Америку. Ну всяке буває. Ну Люди рятують своє життя, найрогцініше, що в них є, і нам тут треба не всирати один одного, поняли? А підтримувати. Бо ні, крім нас, один одного, немає нікому підтримувати. мені європі особо не треба. Доражка там, там Білорусія, всі готові нас загризти і так далі. Розумієте? Тому треба знайти компроміс, як то порадуватися. Ці ситуації це насправді добре, бачите, Україна нарешті. Починає не з розряду. Вернулися домой. Додому всі я бегом оту, накажу. А от подумать дійсно гарний закон. От, з чим я вас і вітаю. Короче, що ви про це думаєте, Розповсюджуйте. мені здається, це дуже гарна новина. Що з Тікток не кого нічого цього не чув? Одна всяка руска пропаганда там. лунає з усіх сторон. І поспілкуємося з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина. вам На сьогодні і на завтра. Па-па!